Такий вигляд має будинок у селі Верхнє Піщане після російського обстрілу в ніч проти п'ятого червня. На подвір'ї згорілі автівки. Бетонні перекриття лежать просто неба, а уламки покрівлі вибуховою хвилею винесло на сусідній город. Один з двох російських ударних дронів поцілив у самий будинок. Після вибуху почалася пожежа. Це другий поверх будинку, куди влучив російський шахед. Наразі тут лише згарище. Хазяїн будинку в момент влучання був всередині, він якраз спускався на перший поверх. Спуститися вниз вирішив після першого вибуху, говорить Володимир.
Спустились на первый этаж, и как раз пришел второй прилет. И за это спасло. Плиты перекрытия э, бетонные. Если бы не были бетонные, если бы было деревянное перекрытие, было бы этот самый. А за счет того, что были перекрытия бетонные, нас это и спасло.
Перше влучання сталося о пів на першу ночі, розповідає сусідка Володимира Тетяна. Говорить, що в її будинку також є пошкодження.
Трохи вікна повилітали. Е, В хаті там одна рама в дверях.
Трубу. Газову перебило.
Труба перебила газову трубу. Ну, у мене ще дитина була, внук був. Там ми вибігли до дороги, там нас поліцейська машина відправила в город до дітей.
А скільки внуку?
одинадцять. Дуже лякався.
А це місце, куди влучив перший безпілотник. Вирва із уламками, поруч вигоріла в попел галявина. Шахед впав за півтора десятки метрів від будинку Володимира, а за декілька хвилин другий дрон зруйнував оселю чоловіка. Будинок облаштовував, ділиться Володимир, близько п'ятнадцяти років.
Пока у нас такая ситуация, я думаю, відновлення никакого не будет. Ну и со, с другой стороны, вы же понимаете, сейчас и финансовое такое положение, и это не до відновлення.
Як повідомив у Фейсбук начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, внаслідок російського обстрілу пошкоджені дві автівки та три будинки. Обійшлося без загиблих та травмованих. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.